Чи будуть вибори під час війни і чи є конфлікт між Зеленським та Залужним? Це відео, яке я б волів взагалі не записувати, але вимушений, адже схоже, що до нас повернулась політика. Що відбувається у відносинах між Офісом президента та Генштабом, чого Зеленському може коштувати звільнення Залужного і чи дійсно на Банковій готують вибори? Політичні підсумки 23-го року і спроба спрогнозувати, чого нам очікувати від українських політиків у наступному році. Це YouTube-канал LIGAnet. Це Політика Смирнова. Мене звати Юрій Смирнов. Ми починаємо, але перед цим обов'язково підпишіться на наш канал і не забудьте залишити коментар. Півтора року Великої війни в Україні відносно стабільно зберігалось ембарго на внутрішню політику. Не було системних дискусій про вибори, а про нібито конфлікт президента Володимира Зеленського та головнокомандувача Валерія Залужного можна було прочитати хіба що на російських пропагандистських помийках. Зеленський не цурався спільних фотографій з Залужним, а в липні навіть привітав його з днем народження, подарувавши нагородний пістолет. Команда Зеленського почала активно промацувати настрої суспільства щодо ймовірності проведення виборів під час війни. Почали регулярно з'являтися рейтинги довіри, а представниця президентської партії Мар'яна Безугла відкрито критикує головнокомандувача, виконуючи роль медіакілера. Однією з можливих причин може бути невдалий контрнаступ ЗСУ влітку 23-го року. Майже 2 роки повномасштабного вторгнення, а це психологічна втома через невизначеність, тому суспільство підсвідомо шукає винних. Прес-конференція Зеленського показала, що президент свідомо дистанціюється від незручних тем, серед яких мобілізація, незручні запитання Банкова переадресовує на Генеральний штаб. Офіс президента уникає запитань щодо можливого конфлікту президента і Залужного, але зараз Зеленський не бажає записувати спільні селфі-відео з головнокомандувачем, тим самим даючи логічні підстави припускати, що місце для розбіжностей є. Наприклад, в резонансній статті для журналу The Economist Залужний заявив про глухий кут на фронті, на що Зеленський відповів, що ситуація точно не патова. Публічні заяви президента припущення про конфлікт лише підкріплюють.
А що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Facebook. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо.
Можлива відставка Залужного може дуже сильно вдарити по підтримці Зеленського. Єдиний сценарій, при якому заміна головнокомандувача спрацює, це поставити замість Залужного генерала, при якому відбудуться якісні зміни на фронті. Але будь-який наступник Залужного буде сприйматись не як незалежна людина, а як призначенець Офісу президента. І тоді всі невдачі на фронті можна каналізувати на Зеленського. Без відчутних успіхів на фронті будь-яка заміна головнокомандувача буде бити по політичним рейтингам Зеленського. Свіже опитування КМІС показує, що українці стали менше довіряти Зеленському. В грудні 2022 року президенту довіряли 84%, зараз 62%. З рейтингами президентської партії що далі, то гірше. З електорального погляду влада зацікавлена у якомога швидших виборах, поки не розмазався рейтинг, але у «Слузі народу» визнають, що вибори під час війни – це авантюра навіть для них. Оскільки на фронті всі ознаки позиційної війни на виснаження, про що відкрито каже Залужний, а стабільна фінансова допомога Україні під великим питанням, то підстави для повернення високих рейтингів влади уявити складно. Про вибори, як президентські, так і парламентські, реальної дискусії наразі немає, переконують співрозмовники в керівництві ОП. Єдино можливою опцією легітимації влади в таких умовах має стати створення уряду національної єдності, заявив в ефірі Ліга Ток публіцист Віталій Портников.
Ми давно мали б вже 20 місяців як жити в такому режимі. І тоді б ніяка політика не повернулась би. Тоді б ніхто нікого ні у чому не підозрював.
Подібний уряд з поміж діючих нардепів, умовно прем'єр Петро Порошенко, а віце-прем'єр Давид Арахамія, навряд чи спрацює. По-перше, до парламентських партій зараз низький рівень довіри. По-друге, в такому уряді не будуть представлені виборці, які сьогодні віддали б свій голос за умовні партії Залужного та волонтера Сергія Притули. Тобто питання до легітимності такого уряду. Уряд національної єдності міг бути ефективним, якби це був уряд технократів, які не мають електоральних претензій на майбутнє, тому що будь-яка робота сьогодні – це політичне самогубство, бо непопулярні рішення потрібні тут і зараз. Але для того, щоб він по-справжньому був ефективним, Офіс президента має передати такому уряду повноваження, і уряд має впроваджувати політики, а не бути виконавцем волі Банкової, заявила в ефірі Ліга Ток Лана Зеркаль, дипломатка та екс-заступниця міністра закордонних справ.
Зеленський на прес-конференції дав зрозуміти, що не підтримує цю ініціативу, принаймні створення уряду з-поміж нардепів. Так само президент дав зрозуміти, що не планує звільняти членів своєї команди, до яких у суспільства можуть бути запитання. Мова, зокрема, про Олега Татарова. Політичні прогнози на 24 рік будуть залежати не скільки від України, скільки від західних партнерів і ситуації на фронті. Якщо Україна отримає необхідне фінансування та зброю, і це забезпечить певні успіхи на фронті, всі можуть трохи заспокоїтись. Але якщо будемо мати продовження нинішньої ситуації і при цьому викритим на корупції чиновникам будуть продовжувати зменшувати застави, то це буде роз'їдати підтримку влади, а опозиція буде це використовувати і пропонувати щось змінити, що пожвавить політичні процеси. Ще один фактор, який зменшить кількість політики та об'єднає людей, це новий широкомасштабний наступ Росії. Тоді на перший план вийде питання виживання і буде не до суперечок. Сподіваюсь, що до цього не дійде. Віримо в ЗСУ і віримо в холодний розум наших політиків. На цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, залишайте ваш коментар і слідкуйте за новими відео. До зустрічі!